Завершився чемпіонат України з пляжного ганболу. За чотири дні змагань відбулося 20 ігор, в ході яких визначилися переможці. За третє місце змагалися команди Закарпаття та Луцька. Увійти в трійку лідерів вдалося закарпатській команді Медве зізнаються, що протистояти досвідченим гравцям було нелегко. Проте результатом задоволені, адже команда у пляжному ганболі виступає лише декілька років. Саме сложне зіснемо було з другим портовиком базової команди зборної. Ну и команда Волині показала, что она целенаправленно готовилась к этим соревнованиям. Команда была сыграна, укомплектована хорошими игроками. Была проведена работа, естественно, було важко. Естественно, мы им проиграли в первой нашей игре 2-1 по булітам. Поэтому команда была доста... достаточно очень неудобна, потому что зіграність була дуже хорошая. За перше місце змагалися команди портовик 1 та портовик 2. Перша команда представлена гравцями, які виступатимуть від України на чемпіонаті світу. Тож завдяки своєму досвіду та майстерності їм вдалося здобути перемогу у змаганнях. «По силам, звісно, конкуренції генбольному клубу «Портовик» не було. Опять таки, в фінальному матчі, як ви бачили, наші дві команди «Портовик-1» і портовик 2, вирішили судьбу золотих медалей. Более опытные ребята оказались сильнее. И как бы это прообраз той э, сборной, которая вот сейчас непосредственно готовится, тренируется к чемпионату мира, который состоится э, с 7 по 13 июля в Омане. Поэтому посмотрели э, скажем так, всех кандидатов в сборную, посмотрели, на каком уровне сейчас находятся ребята. Определились с игроками стартового состава довольно-таки неплохое мастерство показали Маньковский, Казакевич, Полторацкий, Чуприна, Гунько. То есть этих ребят можно выделить как игроков стартового состава национальной сборной. И опять-таки команда практически на 90% состоит из игроков нашего клуба. Из приглашенных ребят в сборную это будет два Легионера, скажем так, это Виктор Ладыко, который играет сейчас в одном из турецких клубов, и Олег Кумогородский, который представляет Динамо Полтаву. Но ну, опять-таки, это люди, которые выросли в структуре нашего клуба и которые, скажем так, знакомы с пляжным гандболом уже много лет, поэтому для них вписаться в состав команды не составляет никакого труда. У липні збірна України вирушає до Оману на чемпіонат світу. Тож для портовика змагання в Южному є своєрідною розминкою. Ще одним значним випробовуванням команди стане Кубок України, який пройде в місті 27 та 28 червня. Основним суперником портовики бачать для себе команду Полтави. Тож вже налаштовуються на запеклу боротьбу. «В принципі, Чемпіонат України пройшов нормальненько, як ми не гралися слабенька подготовка. В плані турніру. можна було пішоти та турнірчик принципе, ребята готовы, мы Ми вже не Перший сезон граємо. Я думаю, що все буде добре. На шостому місці чемпіонату України опинилася збірна ветеранів, колишні гравці портовика. А п'яту сходинку посіла команда Южний, молодіжна команда портовиків. У Ковалі відбувся відкритий чемпіонат України по веслуванню на байдарках і каноє серед хлопців і дівчат 96-го, 97-го та 98-го, 99-го років народження. У змаганнях взяли участь 27 команд з 25 областей України. У складі збірної Одеської області – спортсмени з Южного та Одеси. Вони завоювали 45 медалей – 10 золотих, 21 срібну та 14 бронзових. Сборной области было 30 команда была 36 человек. Из этих 36 человек 22 человека это с южного. Все южницы дети были в призах. Некоторые были даже неоднократно были, ну, заняли призовые места. Катя Романенко хочу это выделить семья Романенко. Это Катя Романенко, это девочка 1997 -го года была пер, два, два раза первая, один раз была вторая. И брат у нее тоже Канеис, только он з 1996 -го года был два раза первый, один раз был второй. За результатами перегонів южинські байдарочники та каноїсти зайняли усі призові місця у юніорському розряді. Чемпіонське звання завоювали байдарочники Катерина Романенка на дистанціях 200 та 500 метрів. Та екіпаж четвірки у складі Миколи Верховецького, Юрія Галкіна, Олександра Киреєва і Максима Кушніра. Сергій Романенко став першим на дистанції 200 метрів. Для деяких веслувальників такі результати стали неочікуваними. Смотря на яких дистанціях, на 200 метрів. Ажидала на 500 метрів і 3 кілометра. Ніт. Спасибо, конечно, тренеру, что он потренировал меня. И я так выступила. Я вообще не ожидала. Сейчас мы гоняемся по шестому седьмому году. Я гоняюсь по старшему. дистанции 200 метров были сильные соперники. С Херсона, с Николаева. Ну, там смотря какие дистанции. Если брать 1000, там Николаев, Черкасы, Винница. Если брать 200, то Херсон, Запорожье. Тоже Черкасы. Молодші спортсмени також показали вищий результат. Чемпіонкою України стала каноїстка Валерія Павлова. Їй не було рівних на дистанції 200 метрів в одиночному розряді. А в парі з Мариною Такмініновою дівчата стали першими в спринті і на 500 метровці. На 200 метрів заняла перше місце, на 500 метрів. Двойки сме напарниці Марін Такмініново заняли теж перше місце по старшим годам. Головними конкурентами збірної команди Одеської області стали команди з Херсону та Ніколаєва. Саме між цими висловальниками завжди розвертається найзапекліша боротьба. Наш южний регіон він Херсон. Звісно, В цьому році команда Ніколаєва немножко проиграла, вони оказались на п'ятому місці, хоча создают очень большую Але ми дуже раді, що... Нам вдалося у них виграти. І кожна наша перемога – це от іменно в Южному регіоні. Тобто, це наші суперники – це місто Херсон, місто Ніколаїв. Зараз після невеличкого відпочинку южницькі юніори почали підготовку до чемпіонату України серед дитячих юнацьких шкіл. Змагання відбудуться 29 червня в Южному. Вагоноперекидач проти експлуатації у межах спартакіаду порту Южний тривають ігри з міні-футболу. Матчі проходять на відкритому майданчику Скапортовик. Гра між командами вагоноперекидач та експлуатація обіцяла бути запеклою. Обидві мають у своєму складі достатньо сильних спортсменів. Тому вболювальники з початку тайму не бралися передбачити хід гри. Подбор теж, у вагоноперекидач, дуже теж сильний подбор. Раков, вони теж сильні. В прошлом году два игрока, которые играли за гараж, они сейчас играют за вагона Абракитно. У них собралась интересная команда, и механизация тоже намного интересная. Ну, с механизацией будет очень тяжело в вагоно играть. Почему? Потому что механизация в чемпионате города Южного заняла большинство игроков, которые играли в чемпионате города, они с механизацией они играли в чемпионате города. Ну, были интересные игра, пришли вот посмотреть. Гра дійсно тривала за цікавим сценарієм. Експлуатація, колишня механізація, виявилася потужнішою за своїх суперників. На полі тривав драматичний поєдинок. Чорнобілим вдається першими відкрити рахунок, і увесь перший тайм спортсмени експлуатації тримали гру під контролем. Навіть забитий гол стається не може змінити ситуацію на користь вагоноперекидачу. 4-1 завершується перший тайм з певненим перевагою експлуатації. Проте у другому таймі вагоноперекидач посилює натиск у запеклій боротьбі. Колишня механізація втрачає одного гравця. У середині тайму воротар за межами своєї зони бере м'яч руками, за що отримує від судді червону картку. За дві хвилини гри у меншості експлуатація отримує від вагоноперекадача гол у свої ворота. Втримати захисні позиції чорно-білим вдається складно. І хоча гра завершується на користь експлуатації, спортсмени відзначають, матч видався непростим. Вратаря самоуделі у нас врсної вратарь один, тому встав ігрок. Женя, поэтому і чуть почалась напряженка, там он два гола пропустив, яких би Сережа не пропустив. Із этого і все напряження пішло, що і сократили. Сразу це ж психологія. Стало розрив менше, сразу стали где-то уже десь вже боятися. Слава Богу, що там забили на две контратаки, чуть полегше стало. А так чисто психологическое, как бы по игре чисто психологія. Ми пропустили, одразу стали люди ошибаться, боятися йти. Гра завершилася з рахунком 3-6 на користь експлуатації. Проте команда «Вагоноперекидач» від своїх амбіцій не відмовляється. За результатами турнірної таблиці у команди є шанси потрапити до півфіналу. «Сильна команда, достойна, там хлопці всі в зборній бігають. Порта хороша була гра, але нам немножко не повезло. Перемога у матчі проти вагоноперекидача завдала експлуатації значних втрат. У наступній грі на поле не виходить воротар, адже він отримав червону картку. У нас сейчас ожидает одна игра это с районом, без нашого вратаря нашего. То есть, как бы, очень тяжело будет, потому что у нас второго вратаря нет, у нас вообще людей мало, и очень тяжело будет. Вот к этой игре будем готовиться. У спартакіаді «Порту Южний» беруть участь сім команд. За попередніми результатами вже визначилися лідери. Проте перелік призерів передбачити складно. Як замітили болельщики, вони сказали, що в обох командах в основному грали зборники Порту. Тобто це ігроки, які Сборная Порта защищает честь нашего предприятия. То есть это говорит о том, что в принципе все, они хорошо готовы к чемпионату, поэтому такая равная и упорная борьба получилась. Я думаю так, что эти две команды, которые сегодня играли, они будут в призах точно. Какое будет место у них, это будет ясно уже по окончанию последней игры. Наступна запекла боротьба має відбутися на стадіоні СКА «Портовик». 27 червня зустрінуться лідери турнірної таблиці команди Експлуатація та Портофлот.